Ви це бачили? Я коли побачила це відео, це просто от у мене отакі круглі очі, я думаю, як? Як взагалі можна подібне робити з роботами студентів, учнів і взагалі. Ну, для мене це повний треш. Брати ручкою, фломастером по роботі, яку людина там годинами малювала, старалася. Оце отаке робити, ну... Знаєте, це, напевно, той варіант, коли говорять, що творчість і от професійна освіта не для слабаків. Адже це треба мати таку, знаєте, витримку і сталеві нерви, щоб подібне витримувати. А як ви взагалі відноситеся до такого, коли вчитель виправляє фломастером роботу студента? І робить це, ну, в своїй вчительській манері, так би мовити, згори дивиться на студента. Бо для мене такі речі взагалі неприйнятні. Поділіться. А мене звати Софія, вчу малювати та готую до вступу і роблю це онлайн. Тож не буде ніяких.